Вважаю, що церкви мають бути недоторканим інститутом, вони мають бути самостійними. І те, що коли сьогодні взнаю, що церкви платять податки, то це неправильно абсолютно. Це така моя думка, що навпаки 10% від бюджету має виділятися на церкви, на духовний розвиток. Тому така моя позиція, що тільки та держава може бути сильною, де приділяється велика роль розвитку цінностям, духовним, сімейним і, звичайно, церкви. Церкви – це великий інститут влади. І ми з вами говорили, що обов'язково в Верховній Раді, в законодавчій, виконавчій мають бути представлені, бути представники церков. І тоді буде, тому що, як би там не було, вони стикаються з дуже багатьма проблемами, приходять люди, і вони теж дуже чудово знають, що саме більше цікавить і що хвилює людей, Україну. І я думаю, що війна – це такий пусковий механізм, який дасть нам уже не робити тих помилок, які ми робили.